Володимире, вітаємо вас з мінімальною перемогою. Дивився статистику перед матчем. У вас три останні зустрічі з колективом UkrCapital Trade всі завершувалися в нічию. Сьогодні право на серію пенальті не могло бути за регламентом. Через це, напевно, десь стремилися перемогти. Які твої враження по матчу?
Дякую за привітання. Враження, ну, дійсно позитивні, класні. Укркепітал дуже хороша, дуже сильна команда, чемпіони Kyiv. З ними завжди грати важко, тому довго налаштовуємося на цю команду завжди. Багато відпрацьовуємо чого на тренуваннях. Тому з ними всі ігри важкі, всі такі бойові. Багато було останнім часом так у нас нічиї. Сьогодні є перша перемога над ними в основний час. Я думаю, що це дуже гарний результат. Ми задоволені. Я дякую всій своїй команді, всім, хто підтримував.
Десь якісь тактичні налаштування спеціально під цю гру були нові, чи все як на попередні ігри?
Ні, звичайно, були. Тренер ж дивиться, робить якісь висновки з попередніх наших матчів. Тому да, дивимося, як вони грають, як награють деякі моменти, щось відпрацьовуємо на тренуваннях. Вони сильна команда, тому на такі команди, звичайно, треба налаштовуватись, треба щось відпрацьовувати на тренуваннях індивідуально саме під таких суперників.
Ця ваша перемога, вона так закрутила інтригу в турнірній таблиці. Зараз ви на другій сходинці. Завтра, я впевнений, будете дивитися матч між Десною та Золотими Воротами. Все ж таки, твій невеличкий прогноз на розв'язку. Як думаєш, чим все закінчиться?
Дивіться, я і хлопцям кажу, і тренера теж кажуть, що нам треба робити своє, а там, як Бог дасть, вже нам матчі, які складуться між нашими суперниками, так, я думаю, буде. Треба робити свою роботу, грати свій футбол, свою гру, отримувати задоволення і чекати, які будуть результати між нашими суперниками. Побачимо.
Дякую.
Дякую вам.